Я рада вітати вас на моєму каналі, дорогі мої підписники і гості мого каналу. І сьогодні я хочу показати вам візерунок з невеличким ажуром. Ось так він виглядає. Досить цікавий і в'яжеться нескладно. Рапорт цього візерунку складає сім петель плюс одна петля для симетрії і дві кромкових петлі. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, лицева, дві виворітні, дві петлі лицевою з нахилом вправо, накид, дві виворітні. Ось це рапорт візерунку. І знову повторюємо: лицева, дві виворітні, дві петлі лицевою з нахилом вправо, накид, дві виворітні. Петля симетрії лицева і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку ми пров'язуємо так, як в нас лягають петлі, по візерунку. Виворітня, дві лицевих, накид і ті петельки, які ми пров'язували дві разом, пров'язуємо виворітніми. Дві виворітні, дві лицевих. Ось це рапорт візерунку. Знов повторюємо. Виворітня, дві лицевих, дві виворітні, дві лицевих. Петля симетрії виворітня і кромкова петля виворітня. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, лицева, дві виворітні, накид, дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, дві виворітні, рапорт візерунку. Знову повторюємо: лицева, дві виворітні, накид, дві петлі лицевою разом з нахилом вліво, дві виворітні, петля симетрії і кромкова виворітня.
Четвертий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, виворітня. В'яжемо всі петельки так, як в нас лягають. Дві лицевих, дві виворітні, дві лицевих, виворітня, дві лицевих, дві виворітні, дві лицевих. Петля симетрії виворітня і кромкова виворітня. Ось ми пров'язали рапорт візерунку. І так, повторюючи, з першого по четвертий рядочок, в нас виходить ось такий візерунок з ажуром. Кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.